В Мукачеві відкрили живописний пленер «Мукачівська весна-2023». Живописний пленер присвячений Дню міста Мукачева. Він проходить уже вп'яте. Цього року участь у ньому беруть 17 молодих художників. Сьогодні пленер відкрили та за традицією вручили митцям символічні фартушки учасників.
Наш пленер проходить щорічно в травні місяці. Він був започаткований ще в 2019 році. І мені приємно, що зараз він проходить у новому форматі, тому що беруть у ньому участь саме ви, молодь.
Ви будете мати можливість проявити свою креативність, творчість, свій талант саме під час нашого пленеру і безпосередньо подарувати мукачівцям свої твори.
Протягом тижня митці писатимуть на своїх полотнах мотиви міста Мукачева, його природу та архітектуру, визначні пам'ятки. Кожен учасник сам обирає локацію.
Я вже втретє беру участь у пленері. Це завжди виклик, це завжди розвиток. І в такому форматі, як проводиться цьогоріч, мабуть, перше буде. Тому хвилюємося і дуже хочемо поділитися із молоддю тим, що самі навчилися.
Думаю, що і цей пленер все вдасться, і майстер-клас буде такий, як завжди, буде красивий, гарний, успішний. Думаю, що все буде добре.
У Василя неповторна архітектура. Я вважаю, це такий світовий рівень, що нашим учасникам буде надзвичайно цікаво це все спостерігати. Мені також.
Це вже другий раз. Я дуже вдячний за запрошення і дуже важливо це для мене, що активно участвувати в різних пленерах, на виставках. У прошлому році було у мене і замок, Мукачево, і монастир. Ну, із цих архітектура. Ну, я визначив, що це буде архітектура наша.
Пленер триватиме тиждень до 28 травня. Протягом цих днів також відбудуться майстер-класи для художників. Митців винагородять премією міської ради в розмірі 10 тисяч гривень.
Цього року, згідно міської програми розвитку культури і мистецтв, ми збільшили стипендію для художників. Вона становитиме 10 тисяч гривень. Це є стимул для того, аби розвиватися, аби в подальшому брати участь у пленерах, які організовує наше місто.
Після пленерну виставку, де кожен учасник представить по дві свої роботи, відкриють 11 червня у стінах Палацу культури і мистецтв.